Лілія Дем'янюк, Пелюстки Божої любові. Глава шоста. Квітка "Бог є премудрість". Дорогий читачу, маємо з тобою вже п'ять квіток Божої любові, вдихаємо їх аромат, насолоджуємося красою і з Божою поміччю знаходимо, здобуваємо шосту квітку. Ми з тобою подолали дуже важкий шлях, тому можемо трохи перепочити і зануритися у навколишню красу. Коли пишу ці рядки, то за вікном бачу справжню золоту осінь. Тільки Бог може поєднати восени всі кольори веселки. Краса природи надихає, хоча знаємо, що за декілька днів вітер і дощ змиють з полотна землі чаруючі барви рослин. Але тепер вони, немов палаючий вогонь, зігрівають землю напередодні холодної зими. Бог-творець тонко вимальовує кожний листочок, кожну його прожилку. Якщо він із такою ніжністю турбується про красу рослин, то як же сильно він опікується нами, своїми дітьми, яких створив на свій образ і подобу. Коли так у тиші роздумую і споглядаю Боже творіння, то невидима сила наповнює мої груди свіжим повітрям, вливає живу воду пізнання істини, яка тамує невимовну спрагу єдності з Творцем, його близькості та присутності. Блаженство теплими струменями розливається по всьому тілу, і мить стається вічністю, а вічність – миттю. Так діє в людині третя особа Божа – Святий Дух. Квітка "Бог є премудрість" має сім пелюсток, сім дарів Святого Духа. Перша – мудрість, друга – розум, третя – рада, четверта – мужність, п'ята – знання, шоста – побожність, сьома – страх Божий. Будемо запрошувати Духа Святого, бо без нього неможливо розпізнати дію пелюсток. І ще звернімо свій погляд на Ісуса. Він має всі ці дари і є досконалим у цих чеснотах. Спробуємо розібратися, хто справді мудрий. Коли ж народився Ісус у Віфлеєму Юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали: «Де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому». Євангеліє від Матея два, один, два.
Мудреці зі Сходу, напевно, витратили все своє життя, розраховуючи і відслідковуючи за зорями народження Спасителя. Можна тільки уявити, яка була їхня радість, коли наукові дослідження співпали з пророцтвом, і вони вирушили за тисячі кілометрів, щоб привітати царя і прославити Бога. Їх не здивувало, що цар народився в стайні з домашніми тваринами. Для цих мудреців істина була найдорожчою за всі скарби світу. Порівняємо їх із вчителями і наставниками обраного народу, який віками чекав прихід Месії. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони». Євангеліє від Матея дванадцять, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Чому ті вчителі, які досконало знали закон і пророків, не розпізнали часу приходу Месії, Спасителя? Лицеміри, лице неба і землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? Євангеліє від Луки дванадцять, п'ятдесят шість. Не розпізнали тому, що серця їхні були лукаві, наповнені заздрістю і гнівом. Можна мати великі знання, пишатися своїм розумом, але мудрість так і не прийде до них. Затовстіло бо серце людей цих. Євангеліє від Матея тринадцять п'ятнадцять. Бог бачить серце людини, тому всі зовнішні вчинки не важливі, якщо серце повно зневаги та лицемірства. Сам цар Давид розумів слабкість і гріховність людини, тому звертався з проханням до Бога. «Серце чисте створи мені, Боже» Псалом п'ятдесят один, десять. Бо визнавав, що тільки скрушене та упокорене серце любе Богу за всі жертви і приношення. Тепер можна зрозуміти слова Ісуса: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив». Євангеліє від Матея одинадцять, двадцять п'ять. Діти мало знають, а немовлята й того менше. Але їхні серця чисті, і таким належить Царство Небесне. Отже, хто впокориться як дитина Отця, той найбільший у Царстві Небеснім. Євангеліє від Матея вісімнадцять, чотири. Тому здобудь мудрість, здобудь собі розум. Приповісті чотири, п'ять. А як же їх можна здобути?
А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Послання Якова один п'ять. Виявляється, не так уже й складно здобути мудрість та розум. Просто просити про це у Бога. А коли просимо, то смиряємося. А коли смиряємося, то упокорюємося. А коли упокорюємося, то довіряємо. А коли віримо, то отримуємо. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Послання Якова один, шість, сім. Кожна людина створена на образ і подобу Божу, тому кожна людина отримує дари Святого Духа. Але що ми будемо з ними робити, як розвивати, залежить від самої людини. Розпізнати дари самому в собі не так важко. Це наші здібності, таланти, наші мрії та прагнення щось робити, творити, удосконалюватися. Велика заслуга наших батьків, які перші можуть побачити в своїй дитині дари і спрямувати її в правильному напрямку. Але буває так, що батьки навпаки забороняють дитині розвивати свої прагнення, бо воно не співпадає з баченням батьків. Це дуже сумно. Адже в такому випадку батьки самі були зранені в дитинстві незрозумінням або неможливістю реалізувати свої мрії. Сьогодні спостерігаю дітей, які вже не мають високих і глибоких мрій. Вони всі обдаровані й талановиті, але свої здібності спрямовують на отримання великих грошей і тілесного задоволення, на превеликий жаль. Пелюстка Божої любові рада надає людині, яка її отримала, розсудливість і здібність розв'язати будь-яку складну ситуацію. Дуже часто ми дивуємося, як та людина знаходить правильну відповідь і швидко приймає рішення, немов передбачає майбутнє. А коли вас водитимуть до синагог, і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати, чи що говорити. Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. Євангеліє від Луки дванадцять, одинадцять, дванадцять.
Маємо просити Духа Святого про дар ради для себе, а особливо для тих, хто виконує будь-яку владу. Молитва за інших важлива не тільки для них, а скоріше для мене. Коли прошу благословення для людей, з якими маю зустрітися, це немов прошу у Господа вирівняти мою дорогу, щоб не спотикалася, щоб отримала розуміння та підтримку інших людей, яких навіть не знаю. Моліться один за одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Послання Якова п'ять шістнадцять. Четверту пелюстку мужність або сила особисто я сама дуже потребую. Тому що раз уранці прошу Бога дати мені силу пережити цей день. Сьогодні, коли страшна кривава війна торкнулася кожного українця, а також кожного небайдужого мешканця нашої планети, розуміємо, що без дару мужності, відваги, сили неможливо перемогти нелюдя, перевертня, ворога. Але найважливіше – це довіряти і кликати Господа про допомогу. Мене дуже торкає історія, як Давид переміг филистимлянина. І сказав Давид до филистимлянина: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він віддасть вас у нашу руку». І сталося, коли филистимлянин устав і пішов, і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави напротив филистимлянина. І простяг Давид руку свою до торби, і взяв звідти каменя, та й кинув із пращі, і вдарив филистимлянина в чоло його. І той камінь втявся йому в чоло, і він упав на обличчя своє на землю. Перша книга Самуїла сімнадцять, сорок п'ять, сорок дев'ять. Дякую Богу за наших відважних воїнів. Молюся і прошу зберегти їхнє життя і дарувати скоріше перемогу. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути сильними і витривалими, особливо перед інформаційною війною, яку ворог запускає, щоб знищувати душі тих, хто перебуває в глибокому тилу. Тільки молитва, піст і конкретна допомога прискорить нашу перемогу. На превеликий жаль, велика кількість людей шукає спасіння не у Спасителя, а в аптеках і у мольфарів, ворожбитів.
Сідають на антидепресанти, створюючи собі штучний мир та спокій, або покладаються, як у середньовіччі, на пророцтво лжепророків. Ісус, наш єдиний Спаситель, просить: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Євангеліє від Матея одинадцять, двадцять вісім. Чи чуємо ми Його? Чи хочемо чути? Чи знаємо, що це Його голос? Тому нам просто необхідна пелюстка Божої любові – знання. Знання про Бога дають нам впевненість у своїй вірі. Наш розум може сприймати откровення, яке Господь говорить через Біблію. Під натхненням Святого Духа ми можемо розуміти Слово Боже, що воно промовляє, чому навчає. Знання – це орієнтир, куди маємо рухатися, кого слухати, як правильно використовувати свої таланти, як їх розвивати, щоб отримати як матеріальне, так і духовне забезпечення. Моя віра потребує знань. Коли знаю, то немов торкаюся, відчуваю. Коли торкаюся, то маю впевненість і вже не в темряві незнання перебуваю, а в світлі знання. Тому мій розум наповнюється радістю, а серце менше трепоче від страху. Знання змінюють мої погляди та думки про навколишній світ. І це ще більше спонукає моє тіло прикладати зусилля, щоб отримувати інші знання. Але мій розум і серце мають керувати і спрямовувати мої знання на здобування Божої мудрості, на пошук істини та правди. На жаль, часто великі знання стають великою перешкодою, щоб людина відчула Божу любов. Є небезпека отримати знання, але втратити розум. Такі людські вади, як самодостатність, самозакоханість, вивищення, манії величі, ведуть на руйнування Божого дару знання. Але дякую Богу, що є наступна пелюстка Божої любові – побожність. Хочу назвати її ще слухняність Богу. Ця пелюстка наближує мене до мого Татуся Небесного, який сильно любить мене. Щаслива та дитина, для якої її тато є авторитетом, зразком для наслідування в усіх сферах життя, а особливо в стосунках, у спілкуванні, в розумінні один одного. Довіра і любов до батька робить мене слухняною дитиною. Я не боюся прийти і попросити допомоги, я не противлюся виконувати його поради, бо вірю, що все діє мені на добро.
Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Послання до Римлян вісім двадцять вісім. Тільки любов дає таку свободу і вільність. Коли тебе торкнеться пелюстка побожність, Бог Отець вже не буде для тебе далеким і незрозумілим. Твоя слухняність і довіра до Нього руйнує усяку перепону, забирає усякий страх. Ти хочеш бути схожим на свого батька, і це прекрасно, бо він ще більше хоче, щоб ти відчув його любов. Бо для цього він і створив тебе на свій образ і подобу. Ти – дитина Божа. Коли тебе торкнеться сьома пелюстка, страх Божий, ти не будеш боятися Бога, який може покарати, бо страх Божий є початком мудрості. Страх Господній – початок премудрості. Приповісті дев'ять десять. Страх Божий – це велика любов до Бога, розуміння і визнання Його величі та всемогутності, поклоніння і прослава. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Страх Божий – це повна довіра Його милосердю і велике прагнення змінити своє життя на краще. Його заповіді стануть для тебе спасінням, бо з любові до Бога будеш боятися образити Його своєю неслухняністю, не виконати Його прохання, слухати спокуси і чинити гріх. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, а воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. Псалом дев'ятнадцятий, вісім, дванадцять. Бог є премудрість, Його слово живе і діяльне. Його милість до кожного з нас не можна передати словами. Можна тільки самому зануритися в Його милосердя, відчути Його любов і насолоджуватися Його мудрістю, яка лине зі Святого Писання.
Вітаю тебе, дорогий мій друже читачу. Ми з тобою знайшли шосту квітку Божої любові «Бог є премудрість». І любуємося вже разом, перебираючи з ніжністю кожну пелюстку. Пройшовши такий складний шлях, неможливо, щоб Ісус не торкнувся тебе. Я відчуваю, як палає твоє серце, як прагне ще більше пізнавати Господа, і як ти спрямовуєш свій погляд на Ісуса розп'ятого і дякуєш Йому, що Він віддав своє життя, щоб ти жив, що Він усе простив і любить тебе таким, яким ти є, що підтримає і розуміє тебе тепер і зараз. Ісус живий, Він поряд, Він із тобою, Він любить тебе. Амінь. Продовження книжки «Пелюстки Божої любові» у наступному відео.